Доброго дня, малята! Пропоную вам відгадати загадку. Я у кожній є квартирі сидіння та ноги чотири. Для комфорта спинку маю, багато місця не займаю. Здогадалися, що це? Правильно, це стілець. А якими бувають стільці? Стільці бувають і маленькі, і великі, і з м'якими сидіннями, та просто дерев'яні. Різняться вони за кольором. Які у вас вдома є стільці? Пропоную вам послухати українську народну казку про те, які стільці захотів мати один цар. Казка називається «Про майстра Іванка». Казка починається з царя, який собі вигадав, аби змайструвати з однієї дошки дванадцять стільців, а тринадцятий зверх того. А та дошка не має бути більша, як три метри. Дає три воза золота тому, хто це зробить, але хто візьметься за діло і не зробить, відповідатиме головою. Прийшли майстри з цілого світу, жодному не вдавалося цареві догодити, і всі заплатили своєю головою. Раз дочувається про того царя із іншої держави. Він захотів відвести собі три воза золота і взявся змайструвати такі стільці. Добре, добре, каже йому цар, хочеш то роби, але знай, якщо ти відповідатимеш своєю головою. Стільки грошей у тебе немає, аби ти міг оплатити свою голову. Чужий цар пристав на все. Мав часу один рік. За цей рік він наробив усяких стільців, але з однієї дошки не змайстрував жодного. Йому не зняли голови, лише засудили на вічну темницю. А як треба було йти в темницю, чужий цар за себе заложив дочку. І так сидить дівчина в темниці. А в той час у одного бідного чоловіка підростав хлопчина, що мав уже чотирнадцять років. Іванко був тямущий. Чує меж народами, що десь такий цар, якому потрібно було змайструвати з однієї дошки дванадцять стільців, а тринадцятий зверх тому. Почав проситися у батько. Я, няньку, іду у світ. Зайшов Іванко до царя, красно привітався, і цар його питає. Що нового скажеш, хлопче? Я нового не маю нічого. Лише чув межи народом, що вам потрібно зробити з однієї дошки дванадцять стільців, а тринадцятий зверх того. Та мені би треба, відповів цар, але ти це зробиш? Як зробиш, дістанеш три вози золота, а не зробиш, відповідатимеш головою. Чи пристаєш на то? Хлопець відповів, усе буде в порядку. Я стільці вам зроблю, а голову не дам. Та слухайте сюди, пресвітлий царю, коли хочете мати такого стільця, як собі загадали, принесіть мені явора, що пробивається із землі тоді, коли ви народилися.
Цар замислився і питає він старих людей, чи не пам'ятає такий явір. Знайшовся один дідо, що мав двісті і п'ятдесят років. Він показав цареві таке дерево. Цар дав ярова зрубати, повести на тартак і там порізати на дошки. Але звідти наказав привезти лише одну дошку. І каже цар Іванкові: най тобі ще раз розтолкую, аби не помилився. То має бути такі стільці, аби розтягувалися і знову стягувалися, як гармонійка. І цар його замкнув у майстерні. Дав час один рік. Іванко почав майструвати. Скоро вчинив для царя стілець, чотирнадцятисантиметрову палицю, а на ній крутилися шість гвинтів. Цареві ж не треба було казати нічого. Палицю припер у закутку, аби там стояла, та й майструй усякі стільці, що лише є на світі, бо часу ж маєш цілий рік. А одного разу чує Іванко красний голос. Дівчина співає прекрасні співанки. І вже не терпиться йому, хоче знати, хто то співає. Взяв він долото, клепач і пролупує стіну. Пробив тонку, як струнку, щілинку. З того боку підходить до нього та ну струночечка така красна дівчина, якої ще ніколи не бачив. Іванко в неї запитує: що ти, дівчино, там робиш? Я сижу в темниці. Що ти поганого вчинила? Нічого не вчинила, то завинив мій батько. Минув один рік, і цар заходить у майстерню. Ну, Іванко, як мої стільці? Тут маєте стільці. Цар здивувався і сердито каже: то ти отакі стільці наробив? Знай, ти коротший на голову. Тоді Іванко взяв із рук царя оту палку, розкрутив гвинти, аж палиці розтяглися, як гармонійка. Дванадцять стільців і тринадцятий зверху отого. Цар дуже зрадів, узяв Іванка попід руку і повів у палац. Ну, Іванку, що хочеш? Чи три вози золота, чи, може, моє царство? Не треба мені золота, ані вашого маєтка. Лише дайте мені те, що сидить у мурі. Гей, що тобі з того? Ліпше взяв би три воза золота. Не хочу нічого, лише те, що в мурі. І цар випустив дівчину. Вона пішла з Іванком у свою державу. Там вони побралися та щасливо живуть і донині, як не помирали. Дітки, скажіть, що вигадав цар? Чому донька другого царя опинилася у в'язниці? Що попросив у царя Іванко? З ким познайомився Іванко? Чи був задоволений роботою Іванка цар? Як він його винагородив?
Як ви вважаєте, чи був цар хорошою людиною? Скажіть, як потрібно поводитися, якщо ви не отримаєте того, чого хочете? Коли щось попрохаєте, то подумайте, чи легко людині буде виконати ваше прохання. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що не можна вимагати неможливого та ображатися,